Адвокат. І сьогодні поговоримо про новий закон про мобілізацію, що нам чекати від нього і взагалі, що потрібно робити. Отримувати відстрочку зараз чи чекати набрання законом законної сили. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте свої запитання в коментарях. Якщо сподобається, ставте також лайки. А перед цим, будь ласка, напишіть, що у нас там зі звуком, що з картинкою. Якщо все добре, ставте плюсик. Якщо маєте складнощі зі звуком чи з картинкою, звичайно, ставте мінус. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, поширюйте, будь ласка. Не забудьте також полайкати цей ефір. Все ж таки дуже вас попрошу, тому що це допоможе в просуванні цього ефіру і більша кількість людей зможе його подивитися і бути більш обізнанішими. Ну що ж, хочу сказати на даний момент, то чи це кінець, чи тільки початок, і що ж нам всім робити, і що чекати від нового закону про мобілізацію. По-перше, що хочу сказати, що закон ще не підписано, і я не буду більш детальніше зупинятися на ньому, тому що ще не бачив повний текст, який прийняла Верховна Рада. Так, зараз на сайті Верховної Ради є вже деякі аспекти, да, які там можна обговорити. Ну, в принципі, давайте спробуємо, чому ні. Так, військовий облік. Обов'язок щодо військового обліку. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти через 60 днів з дня набрання повинні з'явитися до ТЦК. Такий обов'язок, яка ж за нього буде відповідальність? Ну, по-перше, треба буде з'ясувати, всі чи не всі з'явилися, і якось розділити, да, на тих, хто з'явилися чи не з'явилися. Це займе дуже багато часу. Призведе це до великих черг чи ні? Поки що сказати не можу, але проблеми точно будуть, тому що і так ТЦК деякі перенавантажені, тому що люди звертаються за отриманням відстрочки. Військовослужбовці звертаються, теж люди, бо зараз вже чіпляються до кожного слова, більш детальніше треба підходити до того, що кажу, тому що боти вже <laughs> настільки, значить, починають займатися маніпуляцією, що якщо сказав, там десь люди, там військові, там військовозобов'язані, то цих мав начебто на увазі не за людей, а це люди, а це не військовозобов'язані, а це резервісти, ну і таке інше. Грубо кажучи, всі ми маємо розуміти, що це буде дуже складно зробити, але будемо дивитися, як це все буде відбуватися. Плюс до того всього, стосовно повідомлень, мені також не зрозуміло, тому що тепер начебто повідомлення, які буде направляти ТЦК, вважатимуться врученими з моменту, навіть якщо проставлять відмітку на пошті про те, що повідомлення начебто не вручене.
Ну, будемо спостерігати, як це все взагалі, тому що практика Верховного суду говорить про те, що направлення повістки – це ще не є належним повідомленням про її вручення і повідомлення про там розгляд того чи іншого адмінматеріалу. Будемо рухатися далі. Що ж у нас чоловіки від 18 до 60 років, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строки більше 3 місяців, повинні стати на військовий облік. Повинні стати на військовий облік. Також дискутується тема стосовно того, що значить, військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном, у разі закінчення в них дії паспорту, так діючого, вони мають з'являтися до консульських установ і мати при собі актуальні облікові військові документи. Ну, це буде якби дуже складно для деяких зробити, тому що деякі виїжджали, коли їм було, до прикладу, 25 років, зараз вже 2 роки війна, і вони мали змінити приписне посвідчення на військовий квиток. Ну, також будемо за цим всім спостерігати, але це не основна тема, яку я сьогодні хотів би обговорити. А хочу насправді сказати, що нічого такого ще не відбулося і не відбувається. Звісно, порушення деяких прав є, але говорити про те, що це все кінець, все мобілізація, давайте всі сядемо зараз і заплачемо, а наші військові взагалі покладуть зброю і скажуть, та це все капець, мобілізації, демобілізації не відбулося, робіть, що хочете, ми вже типу замахалися і таке інше. Ми маємо розуміти, що зараз служить приблизно 700 тисяч військовослужбовців, 700 тисяч, я вже не говорю про Національну гвардію, про Національну поліцію. І так, як казали, що начебто будуть мобілізовувати 500 тисяч, ну звідки ця цифра береться? Ніхто не розуміє, а якщо не розуміємо, то давайте не будемо говорити про це. Тому що наші центри не дозволять в такому об'ємі мобілізувати. Мобілізувати може і можна буде, але просто їх всіх десь розмістити, ну, зараз будуть казати, та хто де кого будуть розміщувати, значить всіх заставлять пройти ВЛК, після цього розпорядження на мобілізацію і все, і їде зразу на фронт. Ну насправді, навіть якщо буде так, то все-таки 5-6 днів, тиждень, півтора люди десь мають бути, вони десь мають якусь частину, як мінімум, поїхати. Ну це все нереально. Тому, будь ласка, заспокойтеся, краще трошки донатьте, менше грайте в казино, звісно. Звісно, і займайтеся сплатою податків. Ну і треба нам всім боротися з корупцією, тому що це все дістало вже, ця корупція, вона заважає. І на фоні цієї корупції розганяються ці всі боти, значить гроші на утримання цих кол-центрів, на розганяння негативної інформації є, А на дрони, на, значить, збільшення грошового забезпечення військовослужбовцям, на збільшення там пенсій немає зачастую, так? Але треба все це побороти, тому що ми маємо згуртуватися. Не все так погано, як здається. Треба заспокоїти. Так само і з демобілізацією. Ну не можна, на жаль, я двома руками б за демобілізацію, але розумієте, якщо ми зараз всіх демобілізуємо, то це буде повний колапс. Немає підготовлених кадрів і замінити. Так потрібно проводити, звісно, ротації. Потрібно звільняти військовослужбовців, які мають дійсно проблеми зі здоров'ям, які мають отримати групу. І в цьому законі передбачено, що особи все ж таки, особи з інвалідністю можуть демобілізуватися в зв'язку з цією причиною. І я двома руками за це. Але маємо розуміти, ну, що це дуже складне питання демобілізації. Так само і у ворога, вони теж не демобілізуються. Зараз кажете, та ну там пушечне м'ясо, їм нікого не шкода, але насправді, бачите, в них теж демобілізації не відбувається. Ну тому зараз повертаємося у русло нашого законопроекту більш детальніше про відсрочки, про значить, облік, про можливість звільнення з військової служби. Все це після того, як побачу, який саме законопроект було підписано, тому що зараз про щось дуже важко говорити, тексту немає ще в значить, загальному доступі. Тому маємо те, що маємо, і рухаємося далі. Ну, наприкінці хотів би розказати вам про деякі схеми для отримання можливості подати документи на відстрочку. От дивіться, є така схема. Не знаю, хто нею там користується, але я чув про таке. Писали мені люди, значить, військовослужбовець, вибачте, військовозобов'язаний, який має двох дітей, знаходить жінку, да, чи якихось ділків, які мають з таких знайомих жінок, у кого є діти. І потім ця жінка і цей військовозобов'язаний начебто подають документи до органів державної реєстрації, і цей військовозобов'язаний визнає цю дитину і здійснюються зміни, вносяться в реєстраційні дані, і він стає батьком цієї дитини. Потім аліменти можуть ще бути для укріплення позиції, і все. Такий військовозобов'язаний тепер має трьох дітей до 18 років і може отримати право на відстрочку. Але тут дивіться, шановні, <laughs> тут багато нюансів. Прислухайтеся, будь ласка, і це дуже важливо. Я зараз не закликаю ніяким чином приймати участь у таких схемах. Зараз мені, може, деякі напишуть там колеги, і все, ти розумієш, ти не знаєш, там все на фронті, будь-які способи, вони дієві і таке інше. Але ми маємо розуміти, що цей спосіб, він, по-перше, дуже неправдивий, по-друге, ганебний, а по-третє, має <laughs> юридичні наслідки. Тому що якщо ви признаєте таку дитину, ви її не усиновлюєте і не живете з нею, потім тільки на папері їй сплачуєте аліменти, можете стикнутися <laughs> з тою ситуацією, що вам потім доведеться сплачувати ці аліменти. Також є додаткові витрати на розвиток дитини. І такі витрати також можуть стягуватися з вас. Також <laughs> ви ще ж маєте розуміти, що має місце і шантаж, тому що всі ви прекрасно розумієте, що це не ваша дитина, і мати цієї дитини матиме всі важелі, щоб вас шантажувати. Я не кажу, що так буде, але така ситуація може скластися. Тому подумайте про це. Я вже не кажу, якщо, не дай Бог, вам стало погано зі здоров'ям, і в результаті такий військовозобов'язаний може померти. Я нікому цього не бажаю, але всяке може статися. Багато буває на дорогах, багато влучань також. І тепер у вас з'являється ще один спадкоємець, який все ж таки не є вашим кровним нащадком. От тому отакі ризики можуть бути. Я розумію, що у страху очі великі, але, будь ласка, не робіть, не приймайте участь в таких схемах. Я вас дуже прошу. Не тому, що я, значить, двома руками за те, що вас всіх мобілізували, але просто це матиме деякі наслідки, в тому числі і юридичні. Тому, будь ласка, аналізуйте, звертайтеся за кваліфікованою правовою допомогою і не потрапляйте до лап шахраїв. Всього вам найкращого, бережіть себе, пишіть, будь ласка, запитання в коментарях. Слава Україні, героям слава і найскорішої нам перемоги!